Я думаю, що Китай о, думає відіграти свою посередницьку роль. І отут інтрига. Якщо Китай більше зараз готовий зіграти з Заходом в спільну гру, то тоді він мав би донести Путіну про те, що все, Володя, догрався, а треба починати зупинятися. Ми підстрахуємо, щоб ти вийшов з обличчям врятованим в ситуації, але при цьому далі хапати вже ні, нікуди. Підтримувати в агресії не збираємося, по продовженні її. Або Путін розплатився достатньо для того, щоб Сі Цзіньпін сказав: окей, до кінця року є час, Путін точно планує ще літню осінню кампанію і лякає нею. І, відповідно, цілком вірогідно, що у Путіна розраховують на те, щоб покращити на полі бою свої позиції. І от після цього бразди переходять до Сі Цзіньпіня, і під кінець року Сі Цзіньпін каже: а ми готові відіграти роль посередника, і ось ми зменшили рівень амбіцій Росії, наприклад. От такі пропозиції ми кладемо на стіл. А Путін має погодитись з позиціями, які будуть узгоджені з Китаєм, і легітимізувати Китай як старшого, який говорить за Росію, і говорить з Європою, говорить з Сполученими Штатами. А Китай це вже буде розігрувати як актив. Росія буде його токсичним активом, яким він буде торгувати з Європою в царині європейської безпеки і забезпечення, тобто як власник цього а, біснуватого а, пса, якого він буде тримати на ціпку, а, на ланцюгу для того, щоб він не нападав на Європу і казати: Сполучені Штати вас захищати не готові, а ми просто будемо стримувати Росію, якщо ви з нами торгуєте, обмінюєтесь, наводите санкції, все інше. І зі Сполученими Штатами як власним активом в глобальному протистоянні. Я думаю, що це дев'яте травня фактично стало моментом, коли Путін розплатився значною частиною зовнішньополітичного суверенітету Росії перед Китаєм за те, щоб виграти для себе час.